Мама, я вдома. Ага, привіт. Їсти будеш? А, а що там буде? Борщ з м'ясом будеш? Тоді буду. До речі, тобі вже той табель дали? Ні, мама. Каже, що його взагалі не дадуть. Ні, ну капець. Ну не можуть вже місяць дати той твій табель. Ну ти хоча б на які оцінки вчишся? Ну я там вчуся десь там на дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. У мене з фізкультури було аж три дванадцятки. І навіть з математики було аж п'ять дванадцяток. Ну і там максимум найменших оцінки з математики там могло бути дві дев'ятки максимум там. О, молодчина моя! Тоді купляємо тобі той планшет, що ти хотів. Ура!
<laughs> А що це таке? Табель. Тож він казав, що йому не дали табель. <laughs>
Блін, якесь нудне.
Привіт, а тобі вже табель дали?
Малий, ну дай телек подивитися. Та не дали мені того табелю.
А це що таке?
Де ти це взяв?
Тисячу гривень сюди.
Та які тисячу гривень? Я тобі не дам тисячу гривень.
Мама!
Добре, все, мамі тільки не кажи. Так, малий, все. О, на, тримай тисячу гривень справжніх.
Справжніх. Мамо!
Тихо будь.
А Віті ви вже дали табель.
Який табель? Тобі вже табель принесли? А, який табель, мама? Мені не дали ніякий табель. А ну дай мені.
А во, матуся, тримай.
Що це таке? А ну все! Місяць без інтернету і без вулиці. Ні, ну мама, ну будь ласка. Все. Не купляємо тобі ніякий планшет.
<laughs>
А ну швидко робити уроки, особливо англійську, бо я вчилася і знала англійську дуже добре. Та йду, мама, йду вже ті уроки писати. Ну, блін, ну завжди, блін, ті уроки писати. Karen, I'm from Canada. My favorite museum in Austria. Привіт, синочку. Збирайся. Ми їдемо в Єгипет на пляж. Що, матусь? Справді? Ура! Ура! Ми вже майже приїхали! Я вже не можу дочекатися, коли ми вже нарешті заїдемо у сам пляж.
Ну нарешті, матуся, ми вже приїхали.
Я теж, синочку, рада. А можеш мені, будь ласка, вино замовити?
Тож ти так сильно добре вчила англійську в школі. Ну то замов собі сама.
Я не знаю англійської. Я знаю. Е, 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 вибачте, я перепрошую. Дайте мені, будь ласочка, вино.
What? Sorry, I don't understand you.
Вино, вино.
Sorry, I don't understand you.
Ви не розумієте? Вино дайте, будь ласка.
What? I don't understand you.
Ні, ну ти подивися. В Єгипті не розуміють англійської.
Excuse me. One for my mom, please.
Of course. One second.
А, ти вмієш розмовляти англійською?
Так, я вмію говорити англійською.
Дякую. Дуже вам сильно дякую. Дуже-дуже.
Ти ще уроки не зробив? Спить воно. А що? Де ми приїхали з Єгипту? Ага, на верблюдах. Привіт, матуся.
Ага, привіт.
Щось цікаве дивишся?
А, якесь турецьке кіно.
А, зрозуміло. А, я вже уроки зробив.
Ага, молодець. Їсти будеш?
Ні, матусі, дякую, я їсти не буду. Я там маю йти до Марії Іванівни на додаткову до математики.
А, точно, ти маєш йти до Марії Іванівни. Тоді йди, сподіваюся, ти будеш в восьмій годині вже вдома.
Так, так, буду о восьмій годині. Все, дякую, матусь, папа, Любцію. Вечірка нас чекає, вечірка нас чекає. То вже дев'ята година, а його ша нема. О, хтось стукає. Може, вже він нарешті прийшов. Ой.
Доброго дня.
Марія Іванівна, що сталося?
Нічого не сталося, прийшла навідати Вітю, бо ж висока дуже температура, тридцять дев'ять.
А, так, так, захворів дуже сильно. Заходьте тут, сідайте.
Так, так, гаразд, дякую. Можна до нього зайти?
Та ні, він спить.
А, то то тільки дев'ята година.
Блін, мені вже, напевно, пора, бо мама буде кричати. Ну, блін, до зустрічі, па-па. Ой, класна дискотека була.
Хоч би мама не побачила, котра година.
Шкода.
Нас хтось вдома є?
Себе почувається. Так мені його шкода. тридцять дев'ять температура в дитини.
Це ж Марія Іванівна!
Взагалі діти так сильно зараз хворіють, що страшне.
Мені треба заховатися. А ні, тихо будь. Тихо будь, не вставай мене.
Добре, я вам тут фруктики принесла. Тримайте.
До побачення. Дякую, що зайшли. Я йому передам, що ви заходили.
Так, добре, все. Дякуємо.
Ну швидше поставте мені вподобайку, бо, можливо, це моя остання вподобайка в моєму житті, бо мене мама приб'є.
Мамо, ну ми вже йдемо чи ні?
Так, ду, йду, йду.
Ну нарешті.
Ну, блін, ну якщо там довго чекати чи ні?
Так, все, діти, пішли. Нема часу, давайте. Сідаємо в машину.
Ну нарешті все, пішли.
Все. Тепер спокійно йдемо в А Т Б. Все, будь ласка, там мені нічого не витворяйте. Все. Спокійно собі йдемо в А Т Б. Все. Ви мене почули?
Та!
Все, давайте йдемо. Блін, що тут таке можна вибрати?
Блін, що можна такого вибрати?
Я сама не знаю. Бляха, де він вже? О Боже!
Моє улюблене печення. Мама не дозволила купити. Може мені вкрасти? Ей, моє улюблене. Треба десь заховати у куртку, щоб ніхто не побачив.
Хлопче, краще зупинися. Ми бачили, як ти вкрав печиво.
Нічого не вкрадав! Я нічого не вкрадав!
Ми вже викликали поліцію.
Випустіть мене хтось звідси!
А ну тихо будь.
А коли їсти буде?
О восьмій ранку.
А зараз яка?
Сьома вечора.
Ні, ну нафіг, я краще просто піду до своїх батьків і нічого не буду вкрадати.
Я розбив телефон. Мене мама приб'є. Боже, що вже розбилося? Мам, я побив телефон. Ні, ну ти подивися на нього. Мама старалася, заробляла гроші, а ти все, місяць без інтернету вчишся і вчишся тільки і вчишся. Цілими днями. О, мене мама точно приб'є. Мама, я побив телефон. Що сталося? Що розбилося? Ти не поранився? Мам, я телефон побив. Та телефон то дурниці. Та полагодимо. А, так, так, полагодимо. Так, я зустріла сусідку нашу, тютю Валю. Ну як можна було з балкона на людей холодну воду з відра ляти? Ну я не знаю, ну всі діти як діти. Ні, моє має бути, як не знаю хто, навіть як сказати. Ну чого ти такий? Ти покараний, місяць без інтернету, без телефона і вчишся, і вчишся. Так, я зустріла сусідку тютю Валю. Вибач. А скажи мені тепер, навіщо ти з балкону ляв холодну воду на людей? Це треба все для тіктоку. Тіктокер ти мій, ой. Мама, я вже прокинувся. О, добрий ранок. Сніданок на столі. Ой, ой, зуб дуже болить. Зуб болить? Їдемо до стоматолога. Ні, та вже не болить. Угу, збирайся. Блін, ну ж має бути якийсь спосіб, щоб він перестав боліти. Може мені просто його вирвати. Ай, ой, ай. Так, все збирайся, я вже таксі викликала. Як таксі вже викликала? Так, привіт, ти готовий? Добрий день. Це що у вас таке на руках? Це що, кров? А, це не кров, це я просто е, там їла нагетси з кетчупом і трошки замастилася. Зараз допомию. Так, все, будемо розпочинати. Ну, будь ласка, вже ні.